В найближчі дні в Україні очікується різка зміна погоди. Синоптики прогнозують потепління. А ось в яких областях потеплішає та в який день цього тижня, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, четвертого березня, очікується хмарна з проясненнями погода. Періодично буде з'являтися сонечко. Хмарна погода весь день буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Тобто синоптики прогнозують, що опадів цього дня ніде не очікується, а ось вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Прохолодно цього дня буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вдень всього від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. А ось на всій решті території країни буде тепло від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів, а у західних областях ще тепліше до плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дорогі глядачі, п'ятдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, п'ятого березня, все ще хмарна погода буде у східних регіонах, а на всій решті території країни буде панувати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Дощів та снігу цього дня не передбачається. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде коливатися від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. А у західних областях взагалі буде майже спека від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде в межах від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У четвер, шостого березня, хмарна без сонця погода так і залишиться все ще у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде панувати сонячна та суха погода. Очікується вітряний день з поривами сім-дванадцять метрів на секунду. Вже з цього дня температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях буде прохолодніше від плюс восьми до плюс десяти градусів. Вночі також по всій країні потеплішає та очікується від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!